Я пройшов три світи, щоб знайти те, що вкрали духи ночі. Це дзеркало ключ.
А от і ні, мій червоний друже, це дзеркало моє. Я викликала криваву Мері, аби з її силою знищити зло або світ. Ще не вирішила.
Суперечка? О, як це я люблю. А може, зіграємо у гру, хто переможе, той забере це дзеркало собі.
Я не граю з демоном.
Чому? Це ж дуже весела ігра. Хто виживе після кривавої Мери?
Викликали мене, тепер ви мої.
Ой, Леле, я не хотіла, повне прокляття.
Ну ось, як завжди, когось викликають, а потім не раді.
Я бачив таке во снах. Треба з'єднати сили. Вогонь, тінь, кров і земля. Я тінь.
Я кров, бо в мене зілля з кров'ю миші.
Я земля.
А хто буде вогнем?
Він в пеклі народився вогню, там більше, ніж у каструлі.
Герої створюють магічне коло, щоб запечатати криваву Мері.
А може, після цього підемо на вареники, а то я зголодніла.
Я повернувся. Кожен, хто гляне в дзеркало,
Чекає вибір: страх чи сила духу.
Мері зникає, дзеркало тріскається і перетворюється на попіл. Фінал. Усі мовчать. Потім.
Ну що ж, народ, гарно потусила, а тепер хто перший мене запрошує додому?
Тільки через мій котел.
Світ ще не врятований, але ми змогли.